Привіт, друзі! Наразі портативне газове обладнання найбільш популярне не серед туристів. Проста і компактна така техніка просто незамінна для мешканців звичайних квартир, де регулярно вимикають електропостачання. Але незважаючи на всі переваги, все ж таки не слід забувати й про цілком реальну небезпеку використання цих приладів. Навіть маленькі портативні плити або компактні газові пальники можуть стати причиною великої біди. Тому в цьому відео нагадаю правила безпеки, які обов'язково слід виконувати. Перш за все, хочу наголосити, що слід купувати тільки сертифіковане газове обладнання в ліцензованих точках продажу. Необхідні підтвердження відповідності техніки стандартам безпеки ви зможете запитати у адміністрації магазину. Перед початком користування портативним газовим обладнанням слід ознайомитися з інструкцією. Зазвичай така техніка елементарно зрозуміла, але все ж таки в інструкції можна знайти корисну інформацію щодо експлуатації приладу. Плитку або пальник необхідно встановлювати на рівну поверхню у віддаленні від меблів і легкозаймистих предметів. При використанні таких приладів їх ні в якому разі не можна залишати без нагляду навіть на короткий проміжок часу. Також не підпускайте до техніки маленьких дітей і хатніх тварин. Якщо ви помітили, що плита працює неналежним чином, полум'я не спалахує або є несправність у балоні, не панікуйте. Спокійно повертайте кран регулятора полум'я за годинниковою стрілкою. Так ви просто вимкнете прилад і зможете, не поспішаючи, розібратися з несправністю. Але пам'ятайте, що використовувати несправну плитку в жодному разі не можна. Коли підключаєте газовий балон, обов'язково переконайтесь, що він щільно під'єднаний і не травить. Для цього просто гарненько прислухайтесь. Якщо біля плитки або пальника не чутно тихеньке, то все гаразд.
Запасні ж балони слід зберігати в темному, сухому та прохолодному місці, але не в холоді. Також не можна допускати потрапляння на них тривалий час прямих сонячних променів. Краще за все використовувати балони, наповнені ізобутаном. Серед всіх газів він найбезпечніший і горить навіть при низьких температурах. Ну і наостанок, утилізувати використані газові балони необхідно згідно з правилами, вказаними на етикетці. На цьому, власне, все. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось, коли побачимось. Па-па!